Я таких низьких цін на аукціоні в Америці ще не бачив. Це те, про що я вам кажу, що зараз найкращий період часу для купівлі машин. Вчора ввечері купили на аукціоні для нашого клієнта Jeep Cherokee Trailhawk 2017 року за 2400 доларів. Подивіться на цього красення. Пробіг 114 тисяч кілометрів, 3,2, повний привід, запускається і їде. Подивіться на цю машину. Це найпотужніша версія, внедорожна версія Cherokee Trailhawk. Подивіться, на якій грязівій резині машинка. Пошкодження у нас ось такі, передні, без криміналу, безпека не спрацювала, як бачите. Чорний салон. І при ось таких передніх пошкодженнях ми заклали в вартість ремонтних робіт 5 тисяч доларів. Лонжерони в нас на місці. Подивитись треба на радіатори, може, їх під заміну, може, під ремонт. Панель міняється, ну, в принципі, все. Це все фарбується, капотик міняється вже ж, і машина поїхала, купляються фари. Ну, подивіться, яка краса. За 2400 доларів ми його забрали. А якщо вас цікавить автомобілі США, Кореї або Європи під ключ з ремонтом та постановкою на облік, то пишіть, бо зараз найкращий період часу для купівлі машин, ціни дуже сильно просіли. Купуйте зараз, бо будете жаліти потім.